Доброго вечора. Це знімаю Renault Megane дві тисячі десятого року, пригнали для Олександра зі Львова. Їздили з Олександром по машину вибирати. Вибрали не, не перший варіант, який нам попався, не такий, як ми хотіли. Але все-таки знайшли машину, яку шукали. Отже, два слова Олександра про саму поїздку.
Ну, все вийшло так, як в принципі я планував, може, трошки довше по часу через те, що не першу машину ми е, взяли. Ось про е, хлопців хочу сказати, що вони зацікавлені в тому, щоб машина була хороша, щоб вони, щоб власник залишився задоволений, не халтурять, е, дуже доброзичливі. Ну, все мені сподобалось і ніяких негативних відгуків не можу сказати.
Все, дякую. Ще знімлю, як виглядає машина. Машина, в принципі, в хорошому стані, не в ідеальному. Маємо невеликий нюанс отут на задній кришці. Це повпливало відповідно і на розмитнення, і на ціну машини. Не знаю, чи всередині зараз щось буде видно. Не сумніваюся. Пробіг на сто сімдесят вісім тисяч, дві тисячі десятий рік. Звертайтеся, не пошкодуєте.
Так, не знаєш, тут десь магазин може.
Дякую.